Вітаю! Мене звати Аліна Карпенко. Я викладаю англійську мову в Київському вищому професійному училищі водного транспорту. Навчальний заклад розпочав свою роботу з тисяча вісімсот сімдесят четвертому році для навчання бідних дітей ремеслам. Був кілька разів реорганізований, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року почав готувати кадри для річкового та морського флоту України. Сьогодні училище готує фахівців, здатних стати професіоналами та лідерами в галузі судноводіння та кулінарної справи. Моя педагогічна ідея полягає в формуванні комунікативної компетентності здобувачів освіти в практичному застосуванні англійської мови відповідно до обраної ними професії. Це потрібно для того, щоб випускники нашого закладу – судноводії, мотористи, кухарі, пекарі, офіціанти, бармени – були конкурентоспроможними на ринку праці, могли спілкуватися з колегами та гостями-іноземцями, вміли оформляти замовлення англійською мовою, працювати на міжнародному судні серед англомовного екіпажу, прочитати інструкцію чи приготувати смачну страву з британської кулінарної книги і навпаки, скласти план з чергування на судні або поділитися рецептом українського борщу, а також розвинути в собі потенціал і навички для вивчення інших мов. На моїх сторінках освітніх платформ «Наурок» та «Всеосвіта» у всіх є можливість ознайомитися з моїми методичними напрацюваннями з англійської мови. Як скласти резюме, як побудувати діалог між офіціантом і відвідувачем закладу, які заходи я проводжу на предметних тижнях, яких пісень ми співаємо зі здобувачами освіти,
Beautiful sea, I just to be happy. You and I, you and I, we're diamonds in the sky. That's my heart, hold to die to my life.
які різнорівневі завдання я використовую для контрольних робіт, які онлайн-тести я створюю. Наразі я працюю над написанням збірника завдань з англійської мови за професійним спрямуванням, який буде одним з інструментів у досягненні моєї мети. А зараз запрошую відвідати наше навчальне кафе.
Hi, what would you like?
Hi, I would like a coffee, please.
No problem. Will you have it here or to go?
It's here.
Okay, what kind of coffee would you like?
Dark roast, please.
And what size would you like?
Can I have a medium?
Sure, would you like sugar and cream?
Yes, please.
Here you go. Would you like something else?
No, thanks.
That will be two dollars.
Great, thank you.
You're welcome. Have a nice day.